Всім привіт! Мене звуть sunnymyr69, ви на каналі sunnymyr69, і ми сьогодні не будемо виживати на Red Mile. Треба лише подивитись на мою броню. В мене нормальний щит. Ой, шолом, мої носочки, крута лопата, кирка і меч. Доволі непоганий сет. Дуже легко знайти ігроків, коли вони під інвізом. У мене зараз тільки 23 денежки, а зараз я хочу подивитись, скільки він стоїть. Зрозуміло. Мені потрібно знайти незеритову обнову. Вот. Ну, ого, треба буде побільше копатись в шахті, щоб не бути. Це не тумка, це не. Ні, це не тумка. Добре, телепортуємось до нашого дому. Надіюсь, наше дерево виросло. Дивно, вже пройшло куча часу, а воно досі не росте. Що тобі потрібно? Більше світла? Напишіть в коментарях, скільки світла потрібно дереву, щоб воно виросло. Я думаю, цього йому було достатньо. Все, у мене тут ще один факел. Як ви бачите, я поставив собі двері і трошки обгорнув обсидіан. От зараз, якщо ви захочете мене ограбити, грабте, мені нема чого вам давати. От земля, земля. Все таке. Доволі нормально, але зараз можемо запросити друга до себе додому. Да. Так, зараз ми запросимо друга. Так, далі ми підемо покопаємось в шахті. О, незеритова шахта. Там повинна бути обновлена ця шахта вроде. Блін, жодна шахта не обновлена. Жалко, але ми підемо доробляти наш дім. Так, опыта надо ловить. Так, телепортуємося домой. Ось наш дім. Ми тепнулись.
Так, що ми тут хотіли? Добре. Беремо, зараз будемо переплавляти ресурси, і я дещо хотів зробити. Не хотів би я так сильно, але блок заліза. І ви скажете, і що блок заліза, ти що наковальню хочеш зробити? Вона ж є на спавні. Ви ти можеш туди піти. Безкоштовно наковальню на спавні? Ні, я туди не піду. І наковальню я не для цього взяв цю. Так, зараз. Цей блок, він приват. Якщо ми зараз телепортуємось на спавн, ось команда спавн. Ось ми на спавні, ми знайдемо тут наші привати. Далі. Крафт. На верстаки є залізо, слитків. Крошечний приват 5 на 5, 5 блоків. Далі крафт іще одного привату і крафт іще алмазного привату. Колись я його робив, але в мене його забрали. Да. І в мене було достатньо золота, щоб зробити ще один приват. Ну тоді телепортуємось домой. Якщо що, я граю на Pojav лаунчері. Ой, я пішов, а не можна. Ой, не Pojav лаунчері, я граю на Mojar лаунчері. Жаль, я не можу на нього зробити обзор, оскільки розробники написали, щоб я його не поширював. Но я не можу на нього зробити обзор, але грати на ньому можу. Так, зараз я хотів би поставити цей блок сюди. Сломала. І ви думаєте, я в креативі? Ні. Я не в креативі, це в мене такий. Ось так. І відкрити його тільки я зможу. І ось границі привату. Все, це вся територія, та що запривачена в нас. Тому ми його зараз можемо відкрити і ось так ми можемо додати. Далі ми можемо покупати регіони і дещо робити.
Нам потрібно 50 уровнів, щоб давався урон. Але для цього треба завжди платити кожен час і так далі. І ось я покинув свою вже територію, а тепер вторгся. Так, ну хоча б нас печку не ограбять і сундук. Туди покладемо redstone. І подивимось, чи ограблять нас сьогодні. Тепер ми просто ось так от робимо. Крафтимо ще один золотий блок. А його вже, в принципі, можна якісь. Угу, ось так. Зрозумів, трошки пересікається територія. Треба зробити так. І так. Знову пересіка. Я не розумію. Чого пересікається територія? Тоді сюди. Все. Теж приват, це теж наш приват. Список регіонів у нас два привата. Ну, і в нас ми також можемо їх вставити в різні міра, такі як Незер і звичайний. Ми сьогодні трошки заприватили територію, ось вона приватна. Ну, не касається до цього, але ми можемо так війти і війти. Тому зараз я запрошую друга. І к вам верну. І ось він телепортувався до мене додому, мій друг. Так. У нас активувався режим в ПВП. Щоб він. Ну, цікаво, він може відкрити мій сундук? Він не вийде. А ну спробуй відкрити мій сундук. Не можеш? Значить, він запривачений. Давайте його все-таки додаємо до привату. Добавить игрока і треба ще й знайти його.
А здесь
Ну, в принципі. Ви поставте лайк, підпишіться на канал. І всім пока!